Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес, воістину Воскрес! Любі молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде. Сьогодні з вами розпочинаємо наш місяць травень, перше число, місяць Марії. Вітання усім, хто сьогодні з нами, особливі вітання нашим воїнам, захисникам і захисницям. Особливі вітання хворим, немічним, страждаючим і терплячим, прикутим до ліжка, вдовам, сиротам, бездоленим, самотнім, які сьогодні залишилися обличчям до обличчя з Господом. І сьогодні ми знову, знову запрошуємо і скликаємо той Божий люд, щоби помолитися разом, принести Богові славу, подяку, благодарення. У місяці травні маємо особливе набожество до Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, де в часі молебнів, маївок ми прославляємо ім'я Пресвятої Богородиці, Матінки Небесної, де хочемо і прагнемо вимолювати в неї того заступництва, покровительства, того покрову омофором кожного з нас в цей непростий час, для кожного, хто тут в Україні чи в іншому куточку землі. Ці дні ми хочемо і прагнемо стукати в ті двері серця Пресвятої Богородиці і розпочинаємо нашу співану вервичку, яку поєднуємо з Ісусовою молитвою, поєднуємо з нашими добрими благими намірами. Ми сьогодні будемо розпочинати той десяток молитви місяця травня, де будемо згадувати про дар батьківства, дар материнства. Будемо молитися особливо за наших плодоносящих. Будемо молитися до Богородиці за молоді подружні пари, які формуються і сьогодні стають перед тим великим вибором, чи йти до шлюбу, чи приймати святі тайни, чи бути тими членами Церкви Христової, чи усвідомлювати і розуміти, що Боже благословіння є над кожним із нас. Будемо молитися до Пресвятої Богородиці за наших дівчат, хлопців. Будемо молитися за добре плекання християнської віри. Будемо уповати і взивати до Бога за всі наші сім'ї і родини, які кожен, зокрема, вже вчора, сьогодні протягом дня, і вірю, що і вечором, і сьогодні, і завтра, і в наступні дні будемо записувати свої намірення на місяць травень, якими ми схочемо прославити Господа і прийняти ту велику Його науку, виконуючи її, не просто слухаючи. Сьогодні ми Слухаючи Боже Слово, Євангеліє від Івана, на святій літургії чули такі слова: «Я чую так, як суджу, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але лише волі того, хто послав мене». Христос чує кожне наше серце. І стосовно того, що Він чує, судить. За добром добро, за гріхом зло. Все це ми повинні розуміти і приймати, бо, каже, прийде час, і всі ми воскреснемо, хтось у воскресінні до життя вічного, а хтось до вічного осудження. Тому я суджу так, як чую, каже Спаситель, і судження моє правдиве, бо суджу не від себе самого, а від Отця, який послав мене. Ці слова запам'ятаймо собі, тому що немає нічого тайного, щоб не стало явним, і немає нічого явного чи скритого, яке би не виявилося і не проросло на явне. Про це пам'ятаймо, тому що каже Господь: хто має вуха, щоб слухати, то нехай слухає. В тому слуханні ми приходимо до того Господнього захисту і благословення. Тому, любі молільники, любі паломники, прочани, які сьогодні просили мене про молитву, бо вирушили в прощу, любі наші українці, християни, які сьогодні тут чи далеко від Отчого дому, зараз за короткий час ми розпочнемо нашу співану молитву. Ми знову вкотре розпочнемо молитву місяця травня, який буде так само тим молитвою підсумком того нашого навчання, якого ми провадимо протягом тих років, двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Бо насправді завжди травень є тим, напевне, місяцем, в якому ми помаленько починаємо збирати певні плоди. Чи в наших садочках, чи в наших школах, ліцеях, гімназіях, чи в наших коледжах, чи університетах ми помаленько починаємо підсумовувати той рік, який ми здобували оту освіту, і це теж будемо пам'ятати про це в молитві. Тому дуже запрошую всіх до найперше глибокої віри у те, що просимо. А коли увіруємо, то завжди отримаємо. Бо, каже Господь, блаженні ті, які не бачили, але увірували. Тому віруємо у те, що просимо, і збираємося докупи. Не гаймо зараз часу, не оправдовуємося перед Богом у своєму сумлінні, бо не раз читаю, пишете мені: отець, ви знаєте, <laughs> ви мені звітуєте, не треба мені звітувати. Пишете: отче, ви знаєте, ми сьогодні там мали подорож, ми сьогодні мали господарські справи, ми упустили молитву, то ми завтра знову продовжимо і так далі. Дорогі, Шукайте не сто причин, щоб себе оправдати, а шукайте одну, щоб бути разом на молитві. І це не стосується суто нашої молитви, яку ми молимося зараз тут через інтернет, а стосується неділі, стосується свята, стосується особистої молитви кожного вечора чи ранку, стосується добрих діл, справедливих і милосердних кожного дня. Ось за тим, каже Господь, дбайте, щоби це мало місце в вашому житті, а все інше, все інше додасться. Тому додавайте до молитви своїх рідних, близьких. Ми розпочинаємо. Ставте свої вподобайки, ставте, записуйте свої намірення. Пам'ятайте, що після нашої молитви можна буде подати собі намір на місяць травень і з тою позначкою, що це молитва на місяць травень. Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося перший десяток всі разом, прославляємо Бога, додаваємо до молитви своїх рідних, нагадуємо, що наша вервичка розпочалася. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося Наш другий десяток, молитва благодарення, подяки Богові за всі його ласки і щедроти. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, молитва за хлопців і дівчат, за тих, що сьогодні боронять і захищають кожного з нас ціною свого життя, відчуваючи то покликання до того великого місійного духу воїна, який боронить свою рідну землю, свій рідний край, свою родину. Молимося за всіх, хто в полоні, що повернулися додому, за тих, що пропали, щоб віднайшлися, за тих, що поранені, щоб оздоровилися. Молитва за покріплення і підтримку наших, за тих рідних і близьких, кожного героя, який сьогодні ціною свого життя захищає нас, який в полоні, чи пропавший, чи поранений, чи убитий. Молимося за родини наших героїв.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молимося за наші сім'ї, за наші родини, молимося за подорожуючих, за тих, що в чужині, молимося за хворих, немічних, страждаючих і терплячих. Молимося щиро за тих, що перестарілі, тих, що є у сиротинцях, у домах перестарілих. Молимося за примирення і покаяння, молимося за навернення, молимося щиро у цьому молитовному десятку за усіх наших освітян, за наших медиків, за наших духовних отців, капеланів, за усіх доброчинців і жертводавців, добродіїв і фундаторів. Молимося за рятувальників. Сьогодні згадаємо в молитві наших енергетиків, особливо нашого міста Бурштина, адже якраз шістдесят років є з тої нагоди, коли почала працювати наша бурштинська станція. Через її Працю пройшло дуже багато, сотні, тисячі, десятки тисяч працівників, які сумлінно трудилися і трудяться для того, щоб ми з вами мали комфортне життя, щоб світло і тепло було в наших оселях. Тому вітаємо вас і дякуємо за вашу працю, за те відповідальне, місійне діло, яке творите разом, адже самі розуміємо, як важко і непросто в часі війни бути енергетиком. Тому молимося щиро. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток сьогодні, розпочинаємо нашу молитву місяця травня. Всі наші травневі намірення, які маємо, особливо за молитву до Божої Матері, що благословила наших матерів, усіх, тих, які сьогодні мають духовну радість, чи ті, які мають духовний смуток, ті, які є прикуті до ліжка, ті, які сьогодні просять про дітонародження, ті, які сьогодні носять під серцем немовля, ті, які сьогодні народили дитя, Молимося за тих, що сьогодні створюють сім'ю, за подружні пари. Молимося за наших майбутніх матерів. Молимося щиро за благословіння наших дівчат, наших донечок. Молимося щиро за всіх, всіх в родинах і в сім'ях, де слово мама, слово бабуся, слово доню звучить достойно і правильно. Тому молимося за усі молоді подружні пари, за плодоносящих, за тих, що при надії, за тих, що прагнуть і кожного дня моляться, щоб Господь благословив діточками. Молимося до Божої Матері, і нехай Господь покріпить. Молимося до Марії. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище Син, Покровитель Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, дуже прошу всіх зараз активно після молитви записуйте свої намірення.
Це важливо. Важливо мати отей контакт з Господом і в тому намірі складати перед Богом думкою, словом, написанням, промовою своє прохання і намірення до Господа. Нехай воно буде ваше від щирого серця. Робіть певні постанови і дійсно у цей місяць віддайте себе у руки Господа, щоби це намірення, яке маєте, сповнилося, а повірте, воно сповниться. Дяка велика Богові за ту ласку, вам велика дяка за поміч і підтримку. Сьогодні знову мав нагоду до обіду поділитися тим добром, яке ви складаєте. А це особливо памперси для лежачих, це гігієна для лежачих, це скромні гостинці, солодощі чи продуктові набори для потребуючих, які не можуть дати собі ради. Це іграшки для наших дітей. Тому нехай Господь воздасть кожному сторицею і, звичайно, дякую за матеріальні певні блага, які ви складаєте неодноразово. І завжди люблю цей ваш вираз, коли ви пишете: «Отче, Господь знає, кому це потрібно, краще знаєте ви, допоможіть тим, хто потребує». Тому дякую за ваше добро, за вашу довіру, Богові за кожного з вас. Тому чекаю на ваші наміри. Місяць травень розпочався. Христос Воскрес!